Одна жінка прийшла до мудреця і каже: мій чоловік дуже люблячий був, він надзвичайно любив свою сім'ю, але ось настала війна, і він відправився воювати. Я дуже молилася, і слава Господу Богу, він повернувся додому живим і неушкодженим, проте дуже озлобленим, проте дуже злим, і я не знаю, що робити. Як мені тепер бути? Як мені бути? Підкажи, всі кажуть, що ти дуже мудрий. Що мені робити? І він каже, є таке зілля, і воно зроблене на основі вуса лева. Дістань мені вус лева і прийди, я тобі розкажу, що далі робити. Вона відправилася в далекий ліс, в печеру. Вона зготувала їжу, смачну їжу для цього лева. І ось вона підходить з їжею, дивиться з печері, чути звук.